Досконалість йоги. Автор Його Божественна милість А.Ч. Бхактіведанта Свамі Прабхупада, ачар'я-засновник Міжнародного товариства свідомості Крішни по всьому світу, да, в Україні також. І так, перша глава цієї книжки «Йога, яку відкинув Арджуна». На Заході особливо в цьому столітті поширилось багато систем йоги, але жодна з них насправді не вчить, у чому ж досконалість йоги. В Бхагавад-гіті Шрі Крішна, Всевишній Бог-особа, безпосередньо вчить Арджуну, в чому досконалість йоги. І якщо ми насправді бажаємо досягнути досконалості в системі йоги, у Бхагавад-гіті ми знайдемо авторитетні настанови Всевишньої особи. Безперечно, дивовижним є те, як досконалість у йозі була повідана посеред поля бою. Її було повідано Арджуні воїну якраз перед тим, як Арджуна мав вступити у братовбивчу битву під впливом емоцій. Арджуна було подумав, чому я повинен битися зі своїми родичами? Це небажання битися було спричинене ілюзією Арджуни. І от, щоб викорінити цю ілюзію, Кришна й повідав йому Бхагавад-гіту. Можна лише здогадуватися, протягом якого короткого часу було розказано Бхагавад-гіту. Усі воїни з обох боків вже вишикувалися для битви, і часу справді було дуже мало, максимум 1 година. Протягом цієї години було повідано всю Бхагавад-гіту, і Шрі Крішна вказав своєму другові Арджуні, у чому досконалість усіх систем йоги. Під кінець цієї величної бесіди Арджуна відкинув свої сумніви й ринувся в бій. Однак посеред бесіди, коли Арджуна слухав пояснення Крішни щодо медитаційної системи йоги, як треба сидіти, як тримати тіло випрямленим, як тримати очі напівзаплющеними, як зосередити свій погляд на кінчику носа й не відволікатися, Арджуна сказав: «Йоям йогаствая проктах сам'єна Мадхусудана етасягам напашямі чанчалатват стхітім стхірам». О Мадхусудана, система йоги, про яку, як ти щойно розповів, здається мені нездійсненною і неприйнятною.
Бо розум неспокійний та нестійкий. Це Бхагавад-гіта, 6 глава, 33 вірш. І це важливо. Нам слід пам'ятати, що ми постійно перебуваємо в матеріальних умовах, де наш розум щомиті хвилюється. Ми насправді в не дуже зручній ситуації. При цьому завжди думаємо, що, змінивши своє становище, нам вдасться подолати психологічні переживання. І повсякчас вважаємо, що коли досягнемо певної мети, всі психологічні переживання зникнуть. Однак нам ніколи не звільнитися від неспокою. Така вже природа матеріального світу. Наша дилема в тому, що ми завжди намагаємося знайти вирішення для наших проблем. Але цим всесвітом так задумано, що проблеми в ньому не вирішуються. Оскільки Арджуна не дурисвіт, а натомість дуже щира й відкрита людина, він каже Крішні, що займатися системою йоги, яку Крішна описав, він не може. Важливо, що, звертаючись до Крішни, Арджуна називає його Мадхусудана, вказуючи на те, що Господь є вбивцею демона Мадху. Як відомо, у Бога безліч імен, бо його часто називають за його діяннями. У Бога безліч імен, бо діяння у нього безліч. Діянь у нього безліч. Ми є лише частками Бога, й то не можемо пригадати всіх своїх учинків із дитинства до сьогодні. Однак вічний Бог безмежний, і оскільки безмежними є і його діяння, то й імен у нього безмежна кількість, головне з яких Крішна. Чому ж тоді Арджуна звертається до нього як до Мадхусудани, коли, будучи Крішниним другом, він міг би звернутися до нього безпосередньо як до Крішни? Річ у тім, що Арджуна вважає свій розум могутнім демоном, таким як Мадху. Якщо б Крішна міг убити цього демона під назвою розум, тоді б Арджуна зміг досягнути досконалості в йозі. Мій розум набагато сильніший за демона Мадху, каже він. Будь ласка, якщо б ти зміг убити його, тоді я зміг би займатися цією системою йоги. Вбивши демона на ім'я Розум, Крішна допоміг би Арджуні стати досконалим йогом. Навіть розум такої видатної людини, як Арджуна, завжди схвильований. Сам Арджуна каже: Чанчалам хі манах Кришна прамадхі балавадрідхам тасяхам ніграхам маньє вайор іва судушкарам. Розум неспокійний, бурхливий, впертий і дуже сильний, о Крішно, і підкорити його, мені здається, важче, ніж приборкати пориви вітру. Це та ж Бхагавад-гіта, та ж 6 глава, 34 вже вірш. Да? І справді, розум завжди говорить нам: йди туди, йди сюди, роби те, роби се. Він постійно вказує нам, куди звернути. Тому сама суть системи йоги в тому, щоб контролювати схвильований розум. В медитативній системі йоги розум контролюють, зосередившись на наддуші. Це і є мета йоги, але Арджуна каже, що контролювати розум важче, ніж приборкати вітер. Уявіть собі людину, що розкинула руки й намагається зупинити буревій. Можливо, Арджуна просто був недостатньо підготований, щоб контролювати свій розум. Ні, це не так. Ми навіть не можемо уявити собі виняткових якостей Арджуни. Врешті-решт, він був другом самого Всевишнього Бога особи, а це надзвичайно високе становище, і без відповідних якостей ніхто не зможе зайняти його. До того ж, Арджуна прославився як великий воїн та правитель. Він був людиною настільки розумною, що зміг зрозуміти Бхагавад-гіту лише за одну годину, тоді як великі вчені сучасності не можуть зрозуміти її протягом усього свого життя. І все ж Арджуна думав, що контролювати розум він просто не зможе. Чи варто тоді сподіватися, що те, що в розвинуту епоху було не під силу Арджуні, в ці часи занепаду буде під силу нам? Нам не варто й на мить припускати, що ми перебуваємо на одному рівні з Арджуною. Ми в тисячі разів поступаємось йому. Крім того, ніде не згадується, щоб Арджуна коли-небудь займався якоюсь системою йоги. При цьому Крішна прославляв його як єдиного, хто здатен зрозуміти Бхагавад-гіту. Які ж видатні якості були в Арджуні? Шрі Крішна каже: ти мій відданий, ти мій друже, дорогий друг. Ти мій дуже дорогий друг. І попри таку й свою якість, Арджуна все одно відмовився займатися медитативною системою йоги, яку описав Шрі Крішна. Який із цього висновок? Який із цього висновок? Можливо, ми повинні відмовитись від сподівань контролювати наш розум. Ні, розум можна контролювати, і саме завдяки свідомості Крішни. Розум постійно повинен бути сфокусований на Крішні. Розум досягає досконалості йоги, коли він просякнутий Крішною. Якщо ви дивитесь у запису це відео, напишіть, будь ласка, що таке просякнутий Крішною. Розум досягає досконалості йоги, коли він просякнутий Крішною. Якщо зазирнути у 12-ту пісню Шрімад Бхагаватам, Шукадева Госвамі розповідає там Магараджі Парікшиту, що в Сатя-югу, тобто в Золотий вік, люди жили по 100 тисяч років. У ті часи, коли розвинені живі істоти жили так довго, ще можна було практикувати медитативну систему йоги. Однак все те, що в Сатя-югу досягалося за допомогою медитації, в наступну епоху Трета-югу завдяки великим жертвоприносенням, у Двапара-югу завдяки храмовому поклонінню, у наш час, в час Калі-юги, досягатиметься просто завдяки оспіванню імен Бога Харі Кіртану, Харе Крішна. Отже, з авторитетних джерел ми дізнаємось, що це оспівування HareKrishnaHareKrishna, Крішна Крішна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе є втіленням досконалості йоги в нашу епоху. В наші дні нам важко дожити до 50 чи 60 років. Людина зараз може прожити не більше 80 чи 100 років. До того ж, ці короткі роки завжди сповнені тривог, труднощів, спричинених війнами, епідеміями, голодом та іншими бідами. Крім того, ми не вельми розумні та ще й безталанні. Так можна охарактеризувати людину, котра живе в Калі-югу, епоху деградації. Тому ми, чесно кажучи, ніколи не зможемо досягти успіху в системі медитативної йоги, яку описав Крішна. Щонайбільше ми можемо лише задовольнити свої власні забаганки, покірно адаптувавши під них цю систему. Так, деякі люди платять гроші, аби відвідувати заняття з гімнастичних вправ та глибокого дихання, і радіють від думки, що вони зможуть продовжити своє життя на кілька років чи отримати більшу насолоду від сексу. Але мусимо зрозуміти, що все це не є справжньою йогою. В цю епоху медитативну систему неможливо виконувати правильно. Натомість усі блага від цієї системи можна реалізувати через бхакті-йогу, піднесений процес свідомості Крішни, зокрема через мантра-йогу, прославлення Шрі Крішни, через оспівування Харе Крішна. Саме цей процес рекомендований у ведичних писаннях і запроваджений такими величними особистостями, як Чайтанья Магапрабху. Бхагавад-гіта проголошує, що магатми, великі душі, завжди оспівують славу Господа. І якщо хтось хоче стати махатмою відповідно до ведичних писань, відповідно до Бхагавад-гіти і відповідно до великих авторитетів, йому слід почати практикувати свідомість Крішни і повторювати Харе Крішна. Але якщо для нас достатньо просто влаштувати шоу з нашої медитації, рівно всівшись у позі лотоса і входити в транс, наче актор, то це інша справа. Однак ми повинні розуміти, що таке дешеве лицедійство не має нічого спільного зі справжньою йогою. Хворобу матеріального існування не вилікувати якимось штучними лікарствами. Якимись штучними лікарствами не вилікувати хворобу матеріального існування. Треба отримати справжні ліки напряму від Крішни. Я би додав напряму від храмів Іскон. Напряму від Шріли Прабхупади, який їх заснував і дав нам цих духовних вчителів, які ми можемо прийняти як дікша-гуру. І не зря прожити своє життя. Харе Крішна!